Трохи про наболіле. Наші партнери дали е, нам добро на використання зброї, аби вона у нас була по території Російської Федерації. І тепер зелене чмо сидить і думає, щоб туди кинути он, на шістсот кілометрів в длину. А ще десять років тому ми мали можливість і технології запуску ракет в космос. Не шістсот кілометрів в длину, а шістсот кілометрів вгору. Тобто це морський старт, «Зеніт» і дуже багато інших програм, коли три-п'ять тонн <clears throat> грузу відправляли в космос. Тепер ми не маємо технологій, які мають Іран, Сірія, Судан, країни, які навіть не третього, четвертого, п'ятого світу під санкціями живучи сорок років, вони до куска фанери приділали е, мотор від дирчика, положили туди двадцять кілограмів тротилу, і ця вся херня летить в Україну. Те ж саме робить Росія. Всі роблять. Не робить тільки Україна. За два повномасштабних роки війни ми не зробили нічого. Хоча маємо технології, навіть маємо ядерний статус. Я вже про це не кажу. Це не з цими людьми, це не з цією владою, з цими клоунами, аби зробити шахеда. Так ось ми маємо ядерний статус, ми не відмовились від нього, ми відмовились від зброї, віддали її під гарантії Будапешта на зберігання. Тому ми можемо поновити хоч зараз роботу над ядерним щитом України, над е- зброєю стримання. Але цим нема кому займатися. При владі клоуни, фігляри. Попередній президент спалив чотири мільйони тонн снарядів. Це при нинішній інтенсивності на двадцять років війни. Тобто нам взагалі ніхто не потрібен би був. Ніяка допомога С Ш А, нічого. Саме популярний калібр, який е, у нас зараз, це радянський. І у нас би його було на двадцять років війни з інтенсивністю як двадцять третій двадцять другий роки. Тобто на піку інтенсивності у нас був запас на двадцять років. Но Порошенко його спалив, жодної відповідальності не поніс ні Порошенко, ні вся його ота О П Г Порошенківська. Таке ж чучело і зараз сидить. І таке було перед цим. І Вітя Янукович працевлаштував все Ес Бе У, все Ем Ве Де, все громадяни Російської Федерації. Ну це треба було мати який е- глузд в той башки, щоб таке зробити. Ну ладно, я не про це. Дивіться, сьогодні нам партнери кажуть стріляйте. Стріляти нема чим. Я ще раз довожу і партнери, і взагалі ситуація доводить, що з цими довбойобами при владі ми війну не виграємо ніколи. Ми покладемо Україну, ми покладемо дві України, можемо покласти навіть три України. Но коли в тебе крадуть і ніхіра не роблять, то війну ми не виграємо. Ми можемо м'ясом затовкати любі дири, блядь, ловити ті хлопчиків, блядь, кидати їх в м'ясорубку війни.
Але зброї з цими довбойобами не буде. Вони за два роки, вже третій рік війни, не виробили те, що роблять в Ірані під санкціями. Тобто до куска фанери прикрутити мотор від бензокосарки, а на нос покласти двадцять кілограмів тротилу. Для цієї влади навіть це виявилося непосильною задачею, завданням, яке вони не виконали. Тому нам треба чітко розуміти, чи ми пройобуємо Україну, чи ми нахуй садимо повним складом цей зелений сифіліс в тюрму. А ті, хто не хоче в тюрму, ті пиздують на фронт. Не можете керувати, пиздуйте, захищайте Україну. Тільки так, іначе шансів нуль. Ми проїбем страну з цими клоунами.